Наші відвідувачі можуть отримати тут не тільки житло, але і їжу, соціальну підтримку, психологічну підтримку. Для наших відвідувачів, які тут не проживають, ще надаються такі послуги, як гуманітарні набори продуктові, гігієнічні. Ми надаємо індивідуальну фінансову допомогу. Прихисток та ком'юніті-центр забезпечені генератором та швидкісним інтернетом для того, щоб наші мешканці та відвідувачі могли в коворкінгу працювати, шукати роботу, навчатись, підтримувати зв'язок з близькими та рідними.
Коли до нас звернувся клієнт, приїхав він з Херсону, коли почались бойові дії, і він виїхав одразу тоді сюди, шукав допомоги у Львові, можливо, прихистку, гуманітарної допомоги, так. Прихистили його на декілька днів у нашому шелтері. І під час цього ми провели ще йому тестування на ВІЛ, яке виявилось, на жаль, позитивним, на які нас перенаправив лікар уже. І тоді він почав через декілька днів уже приймати антиретровірусну терапію.
Я, як лікар, дуже задоволена співпрацею з ALLIANCE.GLOBAL, бо завдяки цій плідній співпраці ми маємо можливість контактувати з і внутрішньо переміщеними особами, і з тими людьми, які не настільки довіряють медикам, як би нам хотілося. І, відповідно, цю частину роботи, яку зазвичай колись робили медики, роблять соціальні працівники і громадські організації.